Слава Україні! Привіт! Це канал Maksimuza. Це продовження відеообзору по містам і селам Херсонщини на першу декаду вересня. Дивимося зараз Приозерне. Ще раз повторюся, що ви там живете, ви знаєте все про ваші міста, райони. Пишіть мені, будь ласка, по кожному населеному пункті. От я подивилася там Приозерне, пишіть мені, хто з Приозерного. Скажіть, що там відбувається, наскільки мій розклад співпадає, скільки відсотків програється, чи чітко я ловлю інформацію, для чого мені це потрібно, щоб розуміти, чи робити такі обширні величезні розклади до кінця окупації і до визволення Херсону. Як я мрію, щоб це визволення відбулося, повірте мені, бо дуже багато сіл і міст. Отже, Приозерне. Напишіть мені, будь ласка, де це знаходиться. Так, основні енергії, ймовірні події Приозерне. Ой, важко, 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 важко і ще раз важко. Так, візьму ще, напевно, колоду на додачу подивитися. Дивіться. Таки дійсно я бачу, що окупація імператриця перевернута, якби не в силі своїй, і удача біля неї перевернута, і десятка жезлів. Це коли я ніяк не можу дійти до своєї мети. П'ятірка пентаклів, як матеріальний занепад і духовний занепад, і бачу десятку мечей як жертви з одного боку, з другого боку, десятка мечей завжди говорить про кінець, насильственний кінець, що вже ця ситуація закінчується, можливо. Дивіться, бо я там бачу по лицарю кубків далі якась пропозиція, вона йде грошова. Туз пентаклів завжди, якщо навіть дуже важкий розклад, він говорить, він якби, знаєте, обнуляє все погане і говорить, що наберіться терпіння, ви отримаєте великий куш, ви будете дуже винагороджені за це. Просто поки якби не час, маг перевернутий. Тут ще таке питання, знаєте, маг перевернутий, це ще можуть бути якісь маніпуляції з їхньої сторони. Але прямий е- лицар кубків. А ну-ка я зараз дотягну з іншої колоди. Тут так таке спірне питання.
Так, Приозерне. Ну, слухайте, у вас там дуже, звичайно, жесть. А по колесниці заходять наші, готують дуже нестандартний якийсь хід, маневр. Може бути момент затища, але воно це конструктивне затища. Це коли, як передислокація, переміна тактики якоїсь. Дуже багато таємних підводних, підв-, багато таємного підводного каміння, багато скандалів. Ну, такі жаркі, жаркі, незвичайні дні будуть. Незвичайні дні будуть. Двіжу у вас дуже багато. Ну, мені кажуть, що поки таке, як визволення за десять днів, поки контакт цей не відбувається. Не відбувається ще бажана зустріч, тому що двійка кубків е- перевернута, але ще водночас мені говорять, що, знаєте, як кардіограма серця будуть. Якісь якраз раз-раз подія, хоп, пауза, подія, пауза. Про жертви, жертви я бачу, мутні гроші бачу, ілюзії бачу. Якщо одним словом, то ці десять днів вони будуть, ну, небезпечні. А хто це отримує якусь таку жертву приносить? Що такі показові жертви можуть бути? Як в заложника когось взяли, показово когось казнили. От щось таке, щоб налякати. Ну, щас гляну ще раз. А ну ні, колесниця в другий раз, вони під кінець, вони прорив роблять. Можливо, просто такий шумний прорив. Бо по колесниці Це наші. Ага, і з'являється зірка надія. Так, в кінці десяти днів, тобто вони будуть отакі ці дні, але з'являється і надія, нові сподівання, нові плани в кінці десяти днів. Принаймні точно будуть прокльовуватися. Дякую, Приозерне. Вдячна буду ваш, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, про цей населений пункт, де це, що, біля чого він знаходиться. Дякую. Велетень. От таке мені велетень написали. Де він знаходиться, теж не знаю. Розкажіть мені, будь ласка, про велетень. Буду знати краще Україну. Ну, що там велетень десять днів? Які велетенські події тебе чекають? Прильот буде, буде. А там такі якісь такі таємні накази готуються. Велетня чекають великі діла, втягування в якісь великі соціальні процеси. Кажуть, чекайте, чекайте, будуть якісь зміни. Оце дев'ятка кубків. Це коли вже збуваються довгоочікувані якісь мрії, вони вже от-от на підході. Бачите, як вона чекає гостей. Чекайте вже наших гостей. Верховний жрець і верховна жриця поруч. В прямому положенні, говорять, що скоро щось таємне стане явним, видасться якийсь файний указ. От він прописується. Ми скоро вже почуємо щось стосовно, ну, і це для вас буде такою подією стосовно не те, що, можливо, вашого населеного пункту, взагалі, можливо, Херсонщини. Чому це вас безпосередньо стосується, не знаю. І це якийсь такий буде теж нестандартний хід, щось це таке буде. Єдине, що мені не подобається, туз мечей, це прильот. Буде перехоплено. Руйнування можуть бути. Руйнування можуть бути. Якісь як ніби плани на велетня. Якби я ще знала, якби я там була, якби я ще розуміла.
Да, ну все одно чекаєте ви хороших якихось новин колосальних, якби батько приходить на захист ваш. Якась казнь чи що. І перевтілення після цього. Ну, дайте мені ще одну карту, не розумію. А, ну, королева Пентаклів. Боже, не можу відмотати, да, відео зараз, яке записую, подивитись початок відео, що я вам говорила за велетня. Такі враження реально, якийсь готується наказ, таємний, щось прописується, якісь фінансові виплати. От щось таке. Дякую. Дякую, велетень. Кизомис. Кизомис. Напишіть, як правильно, де наголос. Кизомис. Десять днів. Сумує Кизомис. Але скоро вся ситуація обнулиться. Входять наші м- воєнні з новою зброєю. Мені показують, що, знаєте, може щось туди навіть і летіти, але буде перехоплено. І показують по десятки пентаклі, якби... Знаєте що, мені от буває багато карт натягуєш, а є якісь ключові карти, які один одну е- підкріплюють. У мене випало дві карти печалі. Таке враження, одна печаль обнулилася, тільки зіп'ялись на ноги, нова печаль приходить. Зараз я зібрала, зараз я подивлюся, чи випадуть такі самі карти, чи продублює. Ну, буде якесь, буде якесь драматичне страждання, буде якийсь прильот. Угу. Якась хвороба.
Перевернутих багато карт випадає. Я не знаю, який сум, але сум на вас чекає. Ці десять днів, якась зависша ситуація. Поки висить у вас якась ситуація а, ці десять днів, скажімо так, кардинально нічого не міняється в Кизомисі. Ну і знову хвороба. У мене випадає якась хвороба. Як люди не можуть рухатись, і там випадала русалка. Це коли е, тобі перекритий рух, ти не можеш рухатися своїми ногами. Ти якби живий, все нормально, просто якась стагнація. Ну, це основні карти, які випадають. Карта якоїсь стагнації. Але ми віримо в те, що все йде най... на краще. І в другій декаді вересня буде новий для вас розклад. Тож тримаємося, любі, тримаємося. Хай буде так. Сиваське. Напишіть, будь ласка, як правильно йде на, наголос на Сиваське. Можливо, сьогодні шумно, я з відкритим вікном, бо дуже спекотно, тому я завжди вночі пишу. Але нічні розклади вимотують страшенно, тому все-таки перенесла записи на день. Шумно, але вже пробачте, Сиваське. А що для Сиваського закінчується? Щось закінчується. Навіть як трійка мечей і сльози, але це як проплакали. От хоч не хотіла далі вики... ви... витягати. У мене так випало гарно три карти. Зараз я їх сховаю, якщо потрібно. Карта мир – це завжди... Це може бути так, і новини з великого світу, да, там, і як завершення якогось уроку, який ви мали пройти, як нові плани. І по дев'ятці кубків іде виповнення мрії. Це я витягнула три такі красиві карти. Оце карта мир. Коли ми пройшли вже етап, і він заключається, і ми пишемо новий етап. Прописуємо в планах, починаємо плани будувати, так? І дев'ятка кубків. Зараз я стасую всі карти і Зроблю підкріплення тому, що я почула. Подивлюся, що вийде, ну, на іншій колоді. Е, так, ага, дивіться, як цікаво. Я витягнула таку саму карту з іншої колоди, трієчка пентаклів, я дуже люблю, але тут, знаєте, тут як мені більш розкрило плани. Король мечей – це стратег, це геній, стратег, генерал. Він пише таємний план. Це завжди інтуїція, таємний план. Ось що. Не знаю, наскільки а, Сиваське, правильно я кажу, наскільки а, ваше місце знаходження ключове, але стосовно вас якісь плани. І саме у нашої армії. Які? Імператриця в прямому положенні. Боюся далі дотягувати. Тут, знаєте, як якась загадка. Імператриця і Верховна Жриця, таємні якісь плани хороші, якась спецоперація ніби у вас має проходити. Все, я далі не буду дивитися. Мені не показали руйнувань, мені показали, ну да, да, важко, важко, десятка жезлів, але, знаєте, це коли іде чоловік до міста, у нього е, важка ноша, десять жезлів, але вони всі зв'язані, вони тримаються купи. Стосовно вашої місцини є якісь плани там на горі, подивимося, які. Мені кажуть, що ви таке пишете, на що ви розказуєте це в інтернеті? На що ви здаєте плани? Дякую, Сиваське, пишемо. Так буде, хай буде так. Хай гарно пройде операція. Боже, напевно, якби генерали оце слухали, що тарологи говорять, сміялися б. Ну, а що як ми хочемо заспокоюватися якось? Чимось мусимо, правильно? Дякую за вподобайки, коменти. Не забуваємо, не забуваємо так дякувати за мою роботу. Дар'ївка. Оце я знаю, що це десь біля мосту. Дар'ївка. Перша декада вересня. Скажіть, будь ласка, що чекає на Дар'ївку?
Якась купа можливостей, прорив. Будуть робити прорив якийсь. Ай, вночі. Битва, королева мечей. Якась така координальна дія, безапеляційна. Королева мечей – це, знаєте, така стервозна штучка. Це жінка, яка вміє за себе постояти. За словом в карман не полізе, вона відвоює свої території. Тут тільки попробуй палець дати, вона тобі по локоть від, е- відріже. Я бачу, що десь вночі буде конкретний наш наступ. На це виділено великі кошти, великі кошти. Це може взагалі тривати протягом місяця, але там ідуть глибокі зачистки. І на Дар'ївку, от біля, а ну якщо це Дар'ївський міст, ну да, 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 да. Наші в силі, в силі. Хороші карти, я не буду далі. Я бачу тут жертви, швидше всього це їхні жертви, бо іде поруч з лицарем кубків. Але там, ну, двіж такий серйозний буде ці десять днів. Спокійно точно не буде, але так, знаєте, наші в такому ресурсі. Знаєте, як так сіли на поїзд і їдуть. Впевнено. Таке враження, що це готувалось, готувалось і їдуть. Ну, да, вони і мало того, витягнула останню зараз цю карту, не буду більш дотягувати. Доб'ються свого, якісь з'єднання, об'єднання, зустріч друзів, радісне, це як весілля, щасливе, поцілунки, свято. Ну, так може якісь уже такі перші свята бути в Дар'ївці. Не то, що навіть свята, не як, знаєте, як об'єднання. Я не бачу тут такої радості радості. Просто те, що задумали в Дар'ївці, так, вийде. Оце вийде. Дякую, Дар'ївка. Хай буде так. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки. Степанівка. Дарина і Степан. Степанівка. Перша декада вересня. Покажіть, будь ласка. Тікають.
Тікають. Судити будуть. Тікають. Фух. Тікають, тікають, тікають і ще раз тікають. Стільки карт, які сказали, оце лицар перевернутий мечей. Це завжди окупанти. Дорога. Звалюють. Судити будуть, полонених наші візьмуть. Взагалі ця карта я завжди коли кажу, коли наші сили не рівні, як ніби ми стоїмо. Але в даному випадку, в тому оточенні карт, які в мене вийшли на Степанівку, що ніби як через Степанівку бігти будуть, чи що. І м- ця вісімка кубків, я її люблю. От по війні, коли вона показує, коли йдуть геть. Тут ідуть геть, коли вони вже взяли все з ситуації, що могли взяти, йдуть геть. Коли перевернуто, це кажуть, що вони нічого не здобули, але вони все одно валяють. А далі мені подобається, ну це ж якийсь джекпот, випадає десятка кубків і десятка пентаклів. Це повернення на батьківщину, це батьківщина, яка сильна, і десяточка кубків – це велика радість, велике щастя. Ви знаєте, інколи, коли в мене, от, я дивлюся, як справджуються мої прогнози, я не знаю, як Всесвіт влаштований, мені інколи здається, це вони справджуються, чи я їх створюю. Це чому я так кажу, так маленька ета, хвилиночка, типа, відволічемося. Всі мої сценарії, всі мої п'єси, які я писала, потім програвалися в житті моєму і тих, хто в них якось до них долучався. І мені інколи було дуже дивно, я не розуміла, реально, це ти створюєш майбутнє, чи ти його передбачаєш? Ти його прописуєш і воно збувається, чи ти його передбачаєш? Можливо, і так, і так. На тонкому плані не маєш минулого, майбутнього і сьогодення. Воно все ж в одній точці. Мені сподобалось, як я побачила по Степанівці. Через вас будуть бігти, будуть бігти. Але я бачу сім'ю, яка воз'єднується. Це хороший такий прогноз, тому Степанівка пишемо, хай буде так. Комишани. Комишани – це селище, я так розумію. Подивимося. Ще не дивилася Комишани ніколи.
Хтось написав в коментарях. Мені подобаються ваші е, прогнози, вони навіть трішечки артистичні. Сміюся, бо ж перша моя професія з цим пов'язана. Тож я вже як можу ховаю цей артистизм. Як можу. Але ж не виходить. Я емоційна. Комишани. Муть якась спливає на поверхню в Комишанах. Сімка кубків. Десяточка мечів, десяточка мечів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якби я це говорила для якоїсь людини, я б їй сказала, ти знаєш, будуть тебе судити, будеш ти дуже в великій небезпеці, будуть якісь жертви. Будь обережною, от що б я сказала людині. Піднімуться якісь ілюзії, які були, піднімуться на поверхню, як мул з води підіймається. Але це йде на краще, це йде очищення. Діва чаш і діва жезлів потім випадає. Мул піднявся. Ми побачили те, що було сховане, воно піднялось на поверхню, якби така йде зачистка. А далі як паростки нового. Діва чаш і діва жезлів. Це пажики, це, це хороші якісь новини, це коли вже метелики в животі. Це таке, знаєте, як перша закоханість, це як... Ще немає таких сильних результатів, але вже предпосилки, бо ж забуваю українське слово, ідуть уже до цього. Будуть судити, там можуть зібрати полонених. Угу, угу. Да, будуть гнати їх. Дивіться, бачите? Вони обороняються, втікають, як відходять назад. Ну і на дні колоди сонце. Це коли ми з однієї реальності перестрибуємо в нову реальність. Тобто у вас вже замаячить така перспектива. Десь під кінець десяти днів. Замаячить. Але, знаєте, іноді буде дуже страшно по дев'ятці жезлів, коли будете відчувати себе покинутими і вночі прям буде так страшно, будете тільки молитись на Бога, уповати, а треба уповати на Бога і на З С У. І от посвятитель, наказ, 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 якийсь примусовий наказ. Ну я це дивлюся, це швидше всього, як їх будуть судити. А ну, розкажіть мені. Да. Тому що випала четвірочка жезлів, це стабільність, щаслива стабільність, наша стабільність, яка нападає. Будуть судити. От ви знаєте, таке враження, що будуть багато полонених. І от в мене сьогодні випадає дуже часто полонені. Так, це Комишани, так? А напишіть, що там відбувається, чи через вас будуть вони бігти, це ж селище. Де ви знаходитеся? Які у вас події відбуваються? Добре? Дякую. Так, півгодини пройшло, думаю, чи робити мені наступний відео. Залишилося один, два, три, чотири міста. Так, наразі я зупиняюся і продовжую в наступному третьому відео. Це ми з Херсонською областю, скажімо так, що ми це зробили на першу декаду. Підписуємося, будь ласка, ставимо вподобайки і надсилаємо ваші, ну, це відео друзям. Добре? Домовились? Дякую. На зв'язку.